Так або ні. Відколи Верховна Рада перейшла на мову жестів, законотворча діяльність у цій будівлі дещо змінила свій характер. Тепер неважливо, опозиційний депутат чи від більшості. Долю їхніх законопроєктів вирішують тут недалеко, але вже за межами цих стін. Тепер завдання максимум для опозиції – бодай бути почутими. Вони давно помітили, щось не так, їх ігнорують, робота не йде.
Ми десятки законопроєктів вносимо, їх взагалі не розглядають, не включають в порядок денний і навіть не дають можливості хвилину виступити, щоб обґрунтувати свій законопроект. От він не включений в порядок денний, і все, ти не маєш права навіть його обґрунтувати.
І лише тепер порахували, за останню сесію із запропонованих опозицією законопроєктів ухвалили 2%. Депутати з партії регіонів кажуть, усі важливі слушні пропозиції своїх опонентів завжди радо підтримують.
Якщо опозиція в зал вносить законопроект обґрунтований, аргументований, не цинічний шкірячи гнилі зуби, а пояснюючи, чому цей законопроект потрібен, чому ми за нього не будемо голосувати. 50% законопроектів, що стосується соціальної сфери, нашим комітетом підтримано і в сесійній залі підтримано.
Тут підрахунки більшості й меншості не співпадають.
Соціального жодного. Під час середи, там, де день опозиційний, жодного не підтримано соціально, я підкреслюю.
Арсеній Яценюк згадує, за його головування у парламенті опозиційних на той час партії регіонів законопроєктів пройшло відсотків 15. Тепер більшість, за його словами, блокує роботу меншості.
Вони думають, що вони прийшли навічно. Я, власне кажучи, тому і просив партію регіонів прийняти закон про опозицію. З огляду на те, що їм скоро в опозицію переходити, щоб захистити їхні права, їм було би важливо прийняти закон про себе.
Закон про себе майбутню більшості не сподобався. Спікер заявив, це недоцільно. Проект відхилили двічі. На закиди про те, що опозиційним регіоналам дозволяли більше, ніж вони дозволяють зараз опонентам, в партії відповідають коротко і впевнено. Ми працювали якісніше.
Знаете, это вообще-то глупость и непрофессионализм в работе. И если оппозиция сегодняшняя будет стоять только на том, что вот власть что-то внесла, они должны против этого противостоять, то это не оппозиция, это Баба-Яга.
Баба Яга у відчаї придумала вихід. Цього тижня бютівці запропонували свою методику роботи.
Не подобається те, що ми написали, але воно актуальне. Пишіть своє. Ясно, що ваш буде кращий. Безумовно, бо більшість за нього проголосує. Я в кавичках говорю, що кращий. Але вносьте. Тоді буде можливість обговорювати.
Такий останній шанс опозиції хоч якось виправдовувати своє перебування в парламенті. Якщо є два різні законопроекти на одну тему, розглядаються обидва. За таких умов меншість бодай зможе представити своє бачення. Та чи потрібна країні опозиція, яка здатна хіба що на розмови? Проте до радикальніших дій, як то до складання мандату, меншість не готова.
Це взагалі інша тема. Давайте і про це подискусуємо, але це інша тематика – складати чи не складати мандати. Вибачте, ну не можна сказати, що ми нічого не робимо. Ми ініціюємо законопроекти, ми висловлюємо свою позицію, ми дискусуємо з тих чи інших питань, ми робимо свої заяви.
Якраз опозиція в такий спосіб і готується до приходу до влади.
Радикальні рішення ефективні протягом 24 годин.
Революції вже в українській історії були. Вони закінчилися, як правило, сумно.
Нівелювання ролі парламенту – це головна, на думку опозиції, проблема. Погоджуються з цим і експерти. На думку політолога Центру Разумкова Юрія Якименка, опозиція сьогодні – це така собі ресора, що пом'якшує удари народного гніву по владі. Не більше. Якби її не було, люди б пішли у наступ. Про парламент загалом висловлюється так.
Зараз він, по суті, придаток виконавчої влади, президентської влади. Він проводить всі необхідні законодавчі ініціативи, але сам не є ініціатором. Про це, до речі, також свідчать статистичні дані, що найбільшу питому вагу мають проекти, які вносяться президентом або урядом, не народними депутатами, навіть не від самої більшості.
Ми перевірили статистику на сайті Верховної Ради. Від початку 2011 року ухвалено 64 закони. Найактивнішими законотворчими органами виявилися уряд і президент. 38 ними ініційованих проєктів стали законами. Ще 17 ініціювала більшість. Це документи, які регулюють експорт цукру та гречки, роботу виконавчої влади, управління землями в Криму, діяльність банків, антикорупційні заходи, бюджет. Опозиційних законопроєктів ухвалили 9. Серед них закон про захист рослин, соцдопомога інвалідам, страхове відшкодування. Юлія Банкова, Антон Деркач, Кирило Лазаревич, ТВі.